Мої вітання! Ви на каналі Мовного наставника. Я допомагаю людям опановувати іноземні мови. Але в першу чергу я громадянин своєї держави, і тому я не можу залишатися осторонь того, що відбувається зараз в моїй країні. Тому, як бачите, тема сьогоднішнього відео зовсім не мовна. Ми будемо говорити про те, куди ж подітися московським попам. Ті, хто підписаний на мій канал вже давно, знають, що я вмію пояснювати складне за допомогою простих речей, такі як звичайний стільчик або ж проста лопата для прибирання снігу. Тому що для того, щоб зрозуміти, як працюють якісь складні речі, важливо розуміти, як це працює на чомусь простому. Так, от в чому ця стратегія, а яка от тактика, і лише потім оце все переносити на більш складні речі. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами своїм баченням того, як буде розв'язана проблема Московської церкви в Україні. Для цього я буду користуватися своїм педагогічним досвідом, тобто приклади буду брати з педагогіки. Так от, вся справа в тому, що ситуація з Московською церквою, з московськими попами мені нагадує ситуацію з вчителями зарубіжної літератури, точніше, з вчителями російської мови та літератури в 91-му році, коли ми здобули незалежність, так і от постало це питання, що з ними всіма робити. Тому що потреби такій кількості вчителів російської мови та літератури відпала автоматично, а там, де вона, на жаль, не відпала, там ми якраз і маємо найактивніші бойові дії. Це так, на подумати. Так от, що ж вирішило тогочасне керівництво держави, що робити з такою кількістю людей, які по факту залишалися безробітними? Так? Було вирішено перекваліфікувати їх на вчителів зарубіжної літератури. Це було зроблено за державний кошт, все чудово, вони пройшли курси перекваліфікації, і от ми отримали новий предмет – зарубіжну літературу в школі. Так, от люди мого покоління, я закінчила школу в 99-му році, пригадайте, які були це уроки зарубіжної літератури. Вся третя чверть була присвячена, власне, російській літературі. Я пам'ятаю, у 6-7 класі, навіть такий підручник був, який називався «Російська література». І от цю третю чверть щороку ми штудіювали Тургенєвих, Пушкіних, Достоєвських і так далі. І що цікаво, мова навчання третьої чверті, по суті, була російська. Тобто дітям, хто вже не міг гарно говорити російською, ніхто не забороняв, звісно, говорити українською, але твори ми читали в оригіналі, так, і обговорення було теж мовою оригіналу. Ті діти, які це погано робили, на них і однокласники частина дивилися зверхньо, що як це так, боже, вже не можуть російською мовою говорити, як це так. І навіть вчителі зверхньо дивилися, тому що це ж таке щастя, нам так пощастило бути дотичним до такої великої культури, так от знати російську мову і саме через неї торкатися цього великого світового рівня. Так от я закінчила школу з відчуттям того, що Шекспір – це розумний чоловік, звісно, писав гарні сонети, трагедії, Фауст Гете, ну, серйозний твір, молодець. Але от російська література – це справді світовий рівень. Ось це уми.
А все інше, ну от так собі. Тому після закінчення школи я ще наступних 5 років читала все, що тільки можна було прочитати. Тому що в школі ми вивчали лише «Преступлення і наказання» Достоєвського, я ще читала «Брати Карамазови», ну бо як це розумна освічена людина не знає цього твору, так? А ще я читала «Беси», «Ідіот», «Униженные, оскорбленные». В школі ми вчили Анну Кареніну, а я ще читала «Війна і мир», ну бо як це освічена людина не читала «Війну і мир», так? Ще я читала Толстого «Воскресіння», ще якісь там оповідання читала, ще я читала Чернишевського «Що делать», хоча в школі це взагалі якби пройшло, ну, не вчили зовсім Чернишевського. Ще я читала Грибоєдова «Горе от ума» і ще купу всього читала, тому що мені дуже хотілося бути освіченою людиною. Тобто це ось те, от з таким враженням я закінчила школу. Хто з вас не читав роботу Еви Томпсон «Трубадури імперії. Російська література та колоніалізм», то я вам дуже раджу її почитати, тому що тоді вам стане краще зрозуміло, що ж таке оце колоніальне мислення. Тому що російська література, от її покликання якраз і є формувати ось це колоніальне мислення, коли людина в своїй культурі не почуває себе повноцінною, що лише через культуру імперії, великого цього народу, так, от нашого старшого брата, як нас вчили, через російську культуру ми можемо вийти на світовий рівень. А так самі ми ніхто. Тому ось це і є основна задача російської літератури. І, як бачите, вона свою функцію гарно виконала, навіть незважаючи на те, що вчителі були перекваліфіковані. В педагогіці є два визначальні чинники. Це зміст навчання, те, чому ми навчаємо учнів, студентів, і мова навчання. От якою мовою ми цього всього навчаємо. Ну, як бачите, після перекваліфікації вчителів зміст був реформований частково, і мова російська присутня була. Як наслідок, я вийшла зі школи з колоніальним мисленням. Більш того, моя донька вже зараз, так, от я брала підручник з 8 класу, там Пушкін до цих пір в оригіналі, так, читається. Тому лише вже велика війна, на жаль, змусила наше Міністерство оборони вносити реальні зміни в програму навчання. Ну, тепер, власне, як це все пов'язано з церквою. От те, що сьогодні Українська православна церква Московського патріархату, так, представники цієї церкви люблять заперечувати, тобто, що в них немає ніякого зв'язку з Московським патріархатом, і що вони нібито внесли зміни в статут, і тепер вони самостійна церква самостійна в прийнятті рішень, там ще якось так в статуті цікаво написано. Але ж у нас є висновки Державної релігійної експертизи, так, Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті, що канонічний зв'язок з Московським патріархатом залишається. Тому ось це якраз і нагадує ту мені ситуацію з вчителями, коли нібито перекваліфікували, але зміст навчання повністю не змінили. І мову навчання теж не змінили.
Тому як я вийшла так от з тими згубними впливами, з колоніальним мисленням зі школи, так само і зараз ось ця церква продовжує таким чином згубно впливати на своїх парафіян. Тому має бути реформа повністю здійснена, як в змісті богослужінь, так і в мові богослужінь. І для цього у всіх є прекрасна можливість перейти в Православну церкву України. Інакше це буде половинчата реформа. Я часто запитую представників Української православної церкви, в народі Московської, ось що ж, власне, їм заважає перейти в Православну церкву України. Відповідь 99,9% – це те, що нас там вважають зрадниками, нас там ображають, ну, різні такі неприємні моменти, як от там можна працювати. Знаєте, це мені нагадує мою, знову ж таки, особисту ситуацію, коли я в 99-му році вступила до вишу на перший курс Київського національного лінгвістичного університету в Києві. Я розмовляла українською мовою, практично вся моя група, окрім ще двох людей, розмовляла російською мовою. Так от, що це було? Якщо хтось розмовляє українською мовою, це відразу було як «а, село не асфальтоване». Так і таке зверхнє ставлення, тобто з тобою не рахуються. Звісно ж, це дуже неприємно. Тому я прекрасно розумію, ось таке ставлення неприємне, як це воно, так? І уявіть собі, аж на третьому курсі моя студентка, киянка, мені сказала, що знаєш, незважаючи на те, що ти говориш українською мовою, ти нормальна. От цікаво. Тобто 3 роки я доводила те, що я нормальна, незважаючи на те, що я розмовляю українською мовою. Мені це було складно чи легко? Ну, таке питання. Тобто ось це визнання цього русскоговорящого населення до мене прийшло, знаєте, в результаті чого? В результаті наполегливої праці, моїх розумових здібностей, от роботи. Тому що коли в людини є що списати, тобто є що взяти, от тоді з нею починають рахуватися. Тому якщо ви так само будете продовжувати робити свою роботу на совість, то й до вас це прийде, і ніхто не буде вас називати зрадниками. Тому якщо я змогла протриматися 3 роки в таких умовах, то думаю, що і ви зможете протриматися, і нічого страшного не станеться. Тому що ось ця ситуація, вона точно не назавжди. Воно все в житті змінюється. Просто цей період потрібно пережити. Він бурхливий, моментами дійсно неприємний, але це те, що точно можна зробити. Тому, шановні представники Української православної церкви, на жаль, до цих пір Московського патріархату, якщо ви справді вболіваєте за долю вашої батьківщини, то висновок очевидний. Протриматися цей неприємний момент, але далі стати об'єднаною єдиною церквою в Україні. Знаєте, ще мені ця ситуація нагадує ще такий особистий момент. Я колись працювала в Білоцерківському національному аграрному університеті. Я дуже любила свою роботу. Я люблю працювати не просто, як вчитель з учнями один на один зі студентами, я люблю працювати з групами людей. Ось це те, від чого я отримую найбільше задоволення. І коли мені було потрібно прийняти складне для себе рішення, звільнитися з університету, я це дуже болісно переживала. Ну що, як я буду жити тепер без груп, так, без групи людей? Але Нічого, якось почала працювати сама на себе, сама собі почала організовувати групи, нехай не такі кількісні, не лекції для там сотні людей, але це були невеличкі групи, де люди були справді зацікавлені в тому, щоб чомусь навчитися. І це мені стало подобатися навіть більше. Та й все попереду, можливо, буду якісь тренінги проводити і для більших груп людей, тому що я це люблю. І справа навіть не в цьому, а що я хочу зараз сказати, а про те, що колись до мене прийшла вже на курси мої особисті, як приватного підприємця, навчатися моя колега, яка на той момент ще досі працювала в університеті. І от по закінченню курсу ми завжди підбиваємо підсумки, хто що для себе взяв, які висновки зробив. Дуже часто це говориться там не скільки про предмет, власне, а про те, що я як особистість, так, як от тренер, як я вибудовувала роботу і що з цього для себе люди беруть. Так от оця студентка, що цікаво, відмітила, що я їй продемонструвала те, що, виявляється, життя поза університетом теж існує, і що воно насправді досить цікаве. Тому, якщо хтось з вас не може переступити через якісь особисті образи, якісь особисті непорозуміння, якісь інші причини, кожного якісь свої особисті, то варіант звільнитися теж є. І повірте, поза церквою є теж багато різних способів, як жити. Ну, це для тих, хто категорично себе не бачить в Православній церкві України в силу різних якихось особистих причин. Насправді є, ну, скажімо так, священнослужителі Московської церкви, яким і не вийде перейти в Православну церкву України, тому що їх просто туди не приймуть. Ну, я б не прийняла. Наприклад, такі, як голова Білоцерківської єпархії, так, там от владика Білоцерківський і Богуславський, тому що це така людина, ну як, щоб ви розуміли, він внесений в список миротворець. Так? От, якщо почитати його висловлювання, що він там розповідає про дружбу народів і про Україну, і про все, ну таким людям точно дороги туди немає. А всім іншим, хто зараз працює на Україну, так, допомагає військовим, переселенцям, ну, робить свою роботу на совісті, вболіває за державу, то я не думаю, що це будуть якісь проблеми, абсолютно. А якийсь певний період оцих непорозумінь ви точно можете пережити. Ви точно повинні погодитися в основному. В тому, що мають бути обірвані всі абсолютно ниточки, які дають хоча б найменший шанс Московії ляльководити ось тут в Україні. Тому як зараз вчителям зарубіжної літератури ніхто не дорікає, так, не тикає пальцем про те, що ай-яй-яй, ви колись навчалися на факультетах російської філології, так само і вам з часом ніхто цим дорікати не буде. А потім прийдуть вже нові і нові люди, і це взагалі просто забудеться, що таке колись взагалі було. Так, це було, час був такий. Час був такий, що люди навчалися на факультетах російської філології, бо це було престижно. Так само і тоді була оця одна церква в Радянському Союзі, і ви якби її спадкоємці. Але ж час розірвати це замкнене коло.
Тому, по суті, задача, яка стоїть перед вами, це пережити ось ці непорозуміння можливі перших років, якийсь оцей перший дискомфорт, а потім вам точно ніхто цим дорікати не буде. Більш того, я переконана, що в підручниках з історії вже буде написано із захватом про те, яке складне рішення ви насправді прийняли і перейшли в Православну церкву України. На завершення ще хочу сказати таку річ, що от в квітні рівно рік, як я створила свій YouTube канал. І що цікаво, найперше відео на цьому каналі теж присвячено цій ситуації з церквами в Україні. І от рік минув, і знову відео, яке присвячене церквам в Україні. Тому що й досі продовжуємо боротися з московським впливом. Так, боремося з московським менталітетом, з цим колоніальним мисленням. Чи хочу я це робити? Насправді не хочу такі відео робити. Я хочу записувати відео про навчання мови, у мене купа ідей, купа досвіду, цим хочеться ділитися. Але в мене немає на це часу, тому що я змушена ходити на акції протесту, на різні мітинги, збирати підписи, це потім все заносити в відділ звернень громадян, реєструвати нові релігійні громади, проводити збори і купу іншої роботи, бо я насправді втомлена. Так от, це той чинник, який виснажує Україну зсередини. Тому що таких людей, як я, по Україні зараз дуже багато. І це те, що робить нас слабкими. Тому цей чинник потрібно прибрати. Це те, що допоможе зробити Україну сильнішою, об'єднаною, так, і щоб ми всі працювали на перемогу і наші зусилля зосереджували на отий східний і південний фронт. І хто в силах це зробити? В силах зробити ви, представники Української православної церкви, поки що Московського патріархату. Тому як тільки в нас буде об'єднана церква, ми всі нарешті зможемо ось ці сили, які ми зараз розтрачуємо на цю внутрішню боротьбу, направити на того ворога, який захоплює наші території. Тож, куди подінуться московські попи? Та туди ж само, куди і вчителі російської мови та літератури. Обов'язково подінуться. Але просто чим швидше, тим дійсно краще для всіх нас і для нашої України. Сьогоднішнє відео мені хочеться закінчити таким гаслом. Слава нації! Смерть ворогам!